Мій тато лежачий вже два роки. Оскільки я живу з батьками, то й доглядаю за ним я. А в неділю до нас приїхала моя рідна сестра Ірина. На дорогому авто, гарно одягнена. Бачили би тата, який він був радий її бачити. Мені хотілося плакати. За все життя він мені слова хорошого не сказав. Мені сорок сім. Я не заміжня, дітей також не маю. А от моя сестра, ну зовсім інша. Вона вміє за себе постояти. Красива, розумна. Вже у двадцять вона вискочила заміж та народила сина. А за три роки встигла розлучитись. Моє життя складалося не так. От тільки батьки весь час порівнювали мене з Іриною. Я завжди була спокійною. Але у мене є одна особливість – одна нога коротша за іншу. У мене була подруга, моя однокласниця, з якою ми дружили ще зі школи. Вона чи не єдина, хто з мене в школі не насміхався. Ми з нею вирішили з'їздити в монастир, адже вирішили, що хочемо стати монахинями. Навіть кілька днів там провели, поки зрозуміли, що це не наше. Ми повернулися додому, а згодом подруга вийшла заміж. Коли мені було двадцять дев'ять років, не стало моєї мами. Я працювала вчителькою, тож на власне житло заробити майже неможливо. Від своїх батьків я ніколи не чула, що вони мене люблять, на відміну від сестри. Вона для них просто улюблениця, а для тата то взагалі. Бо, як каже тато, Іринка досягла того, до чого тобі дуже далеко. Вже два роки я доглядаю тата, але він зі мною навіть говорити не хоче. Він переконаний, що я повинна його доглядати і крапка. Я просто відчуваю себе прислугою. А от Ірина приїжджає раз на місяць, і вона для нього найкраща донька. Мені просто серце розривається. Тато жодного разу не сказав мені теплого слова. Таке, певно, моє життя. І змінити тут нічого неможливо. А як ви думаєте?